Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Вітання, друзі! Ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». І, як звично, смакуємо іншу літературу. З вами Eva Yakubovska. Сьогодні у нас в гостях молоді авторки, з яким будемо говорити про особливий рух, який був навіть у нашій історії. Але перед тим знайомимось. Отож, Вікторія Вибухова, привіт.
Привіт усім.
І Поліна Кулакова, привіт.
Привіт.
Ну що ж, я думаю, що в нас сьогодні буде досить цікаве обговорення руху в суфражизм. Суфражизм – це був такий десь більш радикальний рух жінок для того, щоб їм надали права голосування. Знаємо, що десь до ХХ століття фактично у всьому світі жінки не могли голосувати. Що стосується нашої території, то нам надали в 1917-му, це тій території, яка була під Російською імперією, і 1922-му на Галичині, що була під Австрією туди, ну тоді, зрозуміло, і під Угорщиною. Отож, в принципі, суфражизм – це таке радикальне віддзеркалення того руху, який був, в принципі, більш демократичний тоді, бо жінки боролися десь демократичніші, там спокійні акції, там, не знаю, виходили з квітами. Так? І все ж таки, коли це не мало свого фідбеку, почалося таке радикальне протистояння, яке, в принципі, пов'язують із ім'ям Емілії Пенкхорст, а потім Емілії Девідсон, яка десь, напевно, завершила, як кажуть, оцей рух тим, що вона покінчила життя самогубством, кинувшись на перегонах дербі під королівського коня. І саме відтоді вважають, що почалося такі якісні зміни. Але все ж таки є противники цього течії суфражизму, які вказують, що саме після Першої світової війни змінилося ставлення, коли побачили, що жінки також можуть воювати. І вони, в принципі, це роблять якісно і такі, не знаю, десь на рівні з чоловіками. Для чого ми про це все говоримо? Для того, щоб зрозуміти, от пройшло фактично 100 років від того, як надали вперше на наших теренах права жінкам, наскільки зараз ці права дають вольності жінці-поетці. Отож, дівчатам, долучайтесь до мого монологу про історію цієї течії.
Ну, загалом, така дискримінація жінок в мистецтві була всюди завжди. Ну, в силу своєї професії театрального критика можу сказати, що до 17 століття взагалі актрисам заборонялось виходити на сцену, тому що це вважалося ганебно і неправильно. Та ж сама ситуація була і в поезії. Загалом дуже мало таких жінок, поетес, поеток, які залишаються на слуху. Все ж таки, і що чоловіки, що жінки надають перевагу все ж таки чоловічій поезії.
Отож, Поліна долучається з своєї сторони своєї роботи. Що скажеш про це?
Ну, навіть у літературі, так, знаємо, що дуже важко було жінці опублікувати свої твори, і деякі хитрі брали псевдо чоловіче ім'я, і після того книги набували шаленого успіху. А зараз уже, слава Богу, ми вже не відчуваємо дискримінації, ми можемо вільно говорити про що завгодно, відкрито, тобто, ну, взяти... Можемо говорити про відверті речі, про інтимне життя, і ніхто тепер не буде кидати помідорами, так, що ох, жінка, ти маєш стояти коло плити, варити борщі.
От, до речі, доповнення до того, що раніше там жінкам не більше не можна було навіть писати, маємо приклад Марко Вовчок, яка потім і зазнала від іншої жінки критики за те, що вона взяла ім'я Марко Вовчок, тобто перейшла на чоловічу сторону, а саме від Олени Пчілки вона дуже сильно не любила письменницю за от саме таку формулювання, і це десь наклалося штампом на її творчість, в принципі. Давайте будемо говорити про більш такі приземлені речі, точніше, більш такі фактичні. Наприклад, є вечір. От нехай там нас троє поеток і є там троє чоловіків-поетів. Наскільки зал сприймає більш краще чоловіків чи жінок?
Ну, загалом на поетичні вечори, якщо щиро говорити, то зазвичай лише приходять жінки, які захоплюються чоловічим словом. Тому захопити жінці, жіночу аудиторію дуже складно, треба розвивати свій інструментарій доволі сильно. Ну і, мабуть, все ж таки тоді піднімати жіночу проблему, саме тоді відбувається камбек з глядачем.
Я вважаю, що просто дівчата, поети, вони, ну, 90% всі схожі просто одна на одну, тобто і манера викладу, так, і тема. Тому, власне, мабуть, що так, чоловіки тут більш нас.
Вікторія, ти погоджуєшся, що більш схожі жінки на жінок, поеток?
Я б не сказала. Чесно кажучи, ну, якщо ми говоримо про якісну поезію, то вона відрізняється
Називай імена.
серед сучасних. Ну, наприклад, я просто любителька Віри Полозкової, зазвичай її це дуже суб'єктивна річ, тому що багато хто каже, що це поетичний шлак, і так само, як щодо Астахової говорять, ах, Астахова, що, ну, я в сенсі з російської маю на увазі поезії.
Ну, так.
Але, тим не менш, мені здається, що це в їхніх творах дуже так чітко провідняється лінія жінки 21 століття, яка не просто пише там сигарети, кава, підвіконня і тому подібне, а щось таке гостро-соціальне навіть провидняється в їхній творчості.
А з українок?
З українок складніше.
Навіть з якогось свого кола оточення, можливо.
А, так, тоді окей. Є така хороша поетеса львівська Анастасія Квятковська, вона пише російською, і в неї є дуже цікавий твір «Ода мужчині 21 века». І вона написана трошки в грубій формі, але тим не менше вона дуже гостро соціальна про те, як відбувається насильство над жінками, дискримінація і інші проблеми.
Поліна, доповнюй.
Ну, мені на думку відразу спадає Віка Дикобраз. Так, звісно, Леона Вишневська. Це такі дві особистості, які просто ні з ким не сплутаєш. Ну, і також, в принципі, в мене дуже багато подруг, знайомих поеток, які, але, ну, тобто оригінальні. Але коли ти приходиш на літературники, так, де виходять такі, ну, дуже часто буває, що схожі між собою. А з таких ще сучасних, навіть не скажу, хочеться когось старшого ще назвати, ну, Кияновська. Це... <laughs>
Все ж таки, от найбільше от про львівських ми говоримо, ну або західних, так.
Та.
Все ж таки, ми дуже сильно відійшли в поезію, повертаємося до такого руху, суфражизм, і до цього радикального, ну, радикальних дій, які вони тоді застосовували. Чи погоджуєтесь, що потрібно було от таке саме радикальне? Бо, в принципі, то, як я казала, що існує інший погляд про те, що, в принципі, на вольності, які так право голосувати, отримали жінки саме після Першої світової війни, коли вони насправді начебто показали, що вони можуть.
Я якраз скажу коментар. Просто перед ефіром я дивилася фільм «Суфражистка», якраз нещодавно вийшов у 2015 році. І там була дуже класна цитата, яка мені прямо в'їлася в голову з приводу їхнього руху, чому вони так все радикально робили. Одна із персонажів сказала таку фразу, що чоловіки не розуміють іншої мови, окрім війни. От, і саме тому я вважаю, що методи були виправдані.
Я погоджуюсь. Ну, взагалі, я більше пацифістка, але справді, ну, в реальному житті, на жаль, тільки силою. Тільки вийти і доказати.
Отож, сьогодні, наприклад, на літературному вечорі читаєте ви і читає якийсь чоловік, поет. Потрібно вийти, <laughs> його сперти зі сцени і почати читати, чи як? Промоделюйте цю ситуацію.
В мене нещодавно була ситуація, коли на літературному вечорі там багато було учасників, ну, і я була в кінці, от, я вже вийшла, люди потомилися страшенно, ну, мені довелося долучитись до сарказму, що потім в кінці під сценою до мене підійшов хлопчик, обійняв і каже: «Боже, ви як в Хенк Муді, тільки дівчина». Ну, прийшлося так, і щось розворушити і яскравіше щось зробити.
Все ж таки працюємо на контрастах. Тоді працюємо на контрастах ваших текстів.
Так.
Давайте організуємо тандем.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Отож, наші авторки шукають тексти дуже напружено, і нехай починає Вікторія.
Я в силу теми, яка буде сьогодні взагалі існує зараз в ефірі, я підбирала такі гострі. Отож, наконец-то хляпните даме водки и залейте ей глотку враньем. Пусть горят вены проводки, ты залезь ей под юбку в белье. Подкури, дорогой, сигареты быстрее и целуй ее шею развратно. Ты же знаешь, дамы тупее, и к тому же любовь их бесплатна. Напои ее без закуски и тащи проститутку в постель, ее тело целуй по-французски. Эй, мужик, ты чего, не робей? Ведь она не скажет ни слова, ведь она пьяная в стельку. А на утро вышвыряй ее посуровей, наконец застегнув на брюках змейку.
О, прозвучало про алкоголь, згадала, що в мене є теж <laughs> старий такий вірш. Упіймав мене і розпиваєш, ніби дороге віскі, і не потрішки, як терпке каберне. Ти пригубився зі смаком і не спинишся, доки не побачиш прозорого дна. Холодними ранками розливаєш краплі на стіл, а ночами п'єш, наливаючи склянками. А в душу кидаєш мені льоду зі слів, щоб не палила я тебе, хоч палити мушу. Я твоє віскі, ти залежиш від кожної чарки. І неважливо, якої марки я, бо невдовзі ти вип'єш мене до останнього дна. І в тій спразі, у тій вирі зламаних доль, я залишусь одна, а ти знайдеш собі новий алкоголь.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Отож, нагадую, що ви слухаєте програму «Інша література». З вами Eva Yakubovska, а також поезія Вікторії Вибухової та Поліни Кулакової. Ми продовжуємо говорити про радикальність та нерадикальність того, що може звучати у поезії, у мистецтві, зрештою, загалом. Отож, ви, як представники все ж таки літературного мистецтва, я думаю, що ви не раз заходили і на виставки, і ті ж самі театри, і інші види мистецтва. Як відрізняється вам десь, можливо, навіть по кольорах творчість чоловічої статі і жіночої, так будемо розділяти?
Ну, чесно кажучи, складне запитання, якщо говорити про кольористику. Ну, загалом, чомусь одразу мені згадується живопис і картини Фріди Кало. От в неї такі провидняються дуже абстрактні форми і дуже різкі контрасти кольорів. От, не скажу, що чоловікам це цілком не притаманно, але отакий жіночий почерк і вміння звертати увагу на деталі, оце, мабуть, все ж таки більш жіноча риса.
Для мене в мистецтві, в принципі, як такого різниці між чоловіком та жінкою немає, тому що деколи люди вміють дивувати насправді, так як чоловіки можуть бути і ніжними, проникливими, можуть використовувати і такі пастельні кольори, так? І жінка може бути такою яскравою, чіткою. Тому я вважаю, що якби в такому мистецтві різниці особливої немає.
Навіть, наприклад, на презентації там якоїсь виставки, коли говорить там чоловік перед своєю, ну, там, перед своєю виставкою, відкриттям, так, чи жінка, воно все ж таки одне і те ж.
<laughs> Складне запитання.
Ну, тоді ми залишаємо, що Поліна ще подумала. Ми поговорили про образотворче мистецтво, все ж таки, я так розумію. А от, наприклад, от як театральний критик, десь режисура чоловіка і жінки. І наскільки у нас, в принципі, навіть нехай у Львові багато режисури жіночої.
Режисура жіночої – це насправді зараз великий брак, тому що все ж таки в силу часу це залишилась таки більш чоловіча професія, але ну, про режисуру не буду казати, але чомусь одразу згадалася приклад актриси Сари Бернар, до речі, вона народилася в один день зі мною. От, вона зіграла в 52 роки, зіграла роль Гамлета в п'єсі Шекспіра. До неї цю роль грали сотні тисяч акторів, але тим не менш саме вона стала дуже знаковою, тому що в 52 роки зіграти молодого юнака, принца датського, це було, по-перше, феноменальне рішення як для ХХ століття і такий плювок усім чоловікам, скажімо так.
А якому саме році це було в ХХ столітті?
На початку, якщо я не помиляюсь, 1900-го, так.
1900-го, коли ще жінка фактично не могла голосувати, вона змогла зіграти. А можна десь оце, ти десь дивилася це, чи просто знаєш про такий факт на її гру?
Ну, ні, є знімки, насправді. І в силу своєї професії, історії, театральної критики, театрального мистецтва, то дуже багато фактів про неї дізнавалась. Навіть ми пробували розігрувати біографії різних актрис, і саме мені випала ця роль Сари Бернар, тому я досить добре орієнтуюсь в її творчості. Ось.
А що скажеш, що, наприклад, от, в «Служницях» Віктюка грають чоловіки? Що це може свідчити? Це естетика, чи це все-таки десь конфлікт?
Це не конфлікт, це виклик. Це виклик, тому що мистецтво зараз, ну, настільки вже пройшло етапів, навіть сам згадати квадрат Малєвича, тому що він намалював чорний квадрат і казав, що це кінець мистецтва, бо вже все було. І Віктюк намагається в своїй творчості, в нього взагалі в театрі грають фактично лише чоловіки, намагається показати щось інше, такий плювок мистецтву загалом в обличчя.
От одні контрасти, одні контрасти. Поліна, ти як не театральний критик, але просто ти в театр, ну, я думаю, що час від часу втрапляла. От наскільки відтінок от режисури чоловіка впливає, можливо, на гру, на ту ж саму побудову меседжів і режисура жіноча?
Ну, з такої суб'єктивної точки зору, все-таки чоловік-режисер, він, ну, більш чіткіший, більш жорсткіший, так? Тобто, ну, жінка, яка б вона не була, як би вона не хотіла кричати, що вона сильна, незалежна, все рівно там, психологічно ми дещо м'якші. Тому я вважаю, що, ну, тобто, театральні дійства, які поставлені чоловіком, вони відрізняються такою більш жорстокішою, ну, кутом. Хоча, ну, на превеликий жаль, я в театр дуже рідко потрапляю. Так.
Я думаю, Вікторія тебе потім <laughs> порекомендує, куди краще сходити. Ну що ж, переходимо знову до іншої літератури.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, що ви слухаєте програму «Інша література» і у нас сьогодні Поліна Кулакова та Вікторія Вибухова. І нарешті переходимо до тандему. Починай, Поліна.
Здається, що замість крові в мене тече судинами твоя кислота. Здається, що всі ті спільні проблеми карбуєш на ребрах, а тим часом між нами росте холодна бетонна стіна. Здається, що у чашці замість чаю парують замішані з цукром сльози. Ти простиш? Я ж тебе пробачаю щоразу, коли до болі, коли до самих кісток проймають нестерпні весняні морози.
Шлюби переносять шрами, шершні обідають душами, шиті й залатані дами шрамують папери долонями мужніми, шовкові пальці царапають шию, шарф як спосіб удушення. Шлейфом біжить туш темно-синя, ще раз і ще раз пробачити змушена, штруделем скручена, змучена, як вишня із щавленим соком, шрам потираючи, ця жінка-мучениця, і сльозами співала марш Мендельсона.
Я закладу недочитану книгу ім'ям твоїм, щоб не згубити нитку, котра ледь-ледь вловима. Бо що є дім, коли довкола крига і чорна пустка за дверима, бо що життя, коли нема кому наснитись, за кого втішитись, за кого помолитись. І що за ночі, коли загублена між літер і солодких снів, шукаю міражів і твої байдужі очі.
Прекрасні люди покинули місто, і колесом йде південний штурвал. Так дивно, що стало двом нам тут тісно. В колишньому домі ти став нелегал, і в паспорті штамп твоя депортація, як нитку тервав останній контакт. Не варто звикати. Ти завжди мав рацію, хоч спогади міцно ховаю в рукав. Давай у поезії хоч попрощаємось, закинь свого якоря в полтваний мул. Покинута в місті я залишаюся, одна серед сотень химерних акул.
Ну, тож ми вже почали говорити про кольори, і побутує така думка, ніхто її не спростував і не довів, що насправді от голубий колір – це для жінок більш притаманний, а рожевий – для чоловіків. Просто в Радянському Союзі пішла підміна понять і поміняла це все. І для статистики, або, можливо, для якогось світовідчуття. Так, Вікторія, який твій улюблений колір?
Зелений.
Ясно. Нічого не зрозуміло. <laughs> Поліна?
А я надаю перевагу все-таки блакитним кольорам, тобто синій, блакитний, холодним.
Ну, все ж таки, <laughs> можливо, ця теорія і має рацію. От що ви скажете? Чи могло таке статися і чому? Наскільки важливий, в принципі, людині колір?
Важливий, тому що дуже часто навіть можна з тим себе ідентифікувати. Я, напевно, трошки відійду лише від кольора, а трошки піднімусь над цим питанням, тому що я, коли дивлюсь на людей, я люблю їх порівнювати з фруктами, і саме якраз колір, от він стає цим основним критерієм відбору певних людей до певних категорій.
Фруктами? <laughs> Ну, давай детальніше, яким фруктом вважаєш ти себе? І от ми з Поліною, які фрукти?
Ну, за себе я зразу скажу, це горіх, тому що в першу чергу він здається таким твердим і міцним, але всередині в нього є загадка.
<laughs>
А про вас, то одразу дивлячись на тебе, чомусь одразу згадується соковитий персик.
Я персик. Буду знати. <laughs>
Поясню, тому що він насичений, солодкавий, як і твій голос, мабуть, і яскравий. А з приводу тебе, треба подумати, мабуть,
Це ж ти вже відчула поезію, ти вже мусила відчути все досповна.
так, зараз. Мабуть, це буде ківі. Теж, знову ж таки, якась така шершава поверхня і специфічний фрукт, <laughs> екзотичний фрукт, але, знову ж таки, яскравий всередині і м'який.
Цікаво.
Ну що ж, я думаю, що кожен може, дивлячись на свого друга або просто знайомого, або людей на вулиці, бачити фруктів або овочі, можливо, хтось буде картоплею.
Так їсти не буде хотітись постійно.
Можливо.
Ну, зрештою. А от як ти думаєш, наскільки от кольори можуть допомагати у сприйманні людей? Можливо, ти теж бачиш когось фруктами?
<laughs> Тобто кольори, які нам подобаються, і речі, які ми не даємо перевагу, це все там психологічна точка зору. А в кожного є свій характер. Тобто є люди, які більш схильні до холодних відтінків, до якихось таких гостріших страв, чи там такого певного настрою, так? А є люди, які люблять яскраво. До прикладу, я не можу себе примусити намалювати губи червоною помадою. От і все. Зараз дивлюся, ну, всі дівчата малюють в червоне, а я не можу. Тобто мене червоний колір якось, ну, відхиляє. Ну, і коли йду по вулиці, я не уявляю людей фруктами. <laughs> Хоча треба, до речі, спробувати. Прикольна штука. Ну, я звертаю, в принципі, увагу, хто в чому одягнутий. Я дивлюсь на колір волосся. Тобто мені подобаються такі от в дівчат теплі чомусь відтінки волосся, там руденькі дівчата, такі от, як сонечко. От. І колір очей, звісно. Тому мені здається, що люди, в кого там медовий, карий колір очей, мені здається, їм більше подобаються теплі відтіночки. Ну, і вони їм пасують, в принципі.
Ось так розібрали ще й кольористику жінок, відійшли від суфражисток, дійшли до кольорів. Я думаю, що тепер у кожного з нас буде дуже цікава гра для самоудосконалення або розвивання свого вміння спостерігати. А це уявляти людей фруктами і уявляти їм різні кольори. Переходимо до трьох крапок.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Отож, нагадую, що ми сьогодні слухаємо іншу літературу Вікторії Вибухової та Поліни Кулакової. Отож, Поліна, починай.
Я хочу зачитати дуже стару поезію Леони Вишневської, це івано-франківська поетка, моя хороша знайома. От, я тримаю в руках збірку «Ти мій всесвіт». Ця збірка для мене особлива, тому що, ну, я люблю взагалі книги мати в руках, так, тримати паперові, і вона підписана. От, це приємно так.
Частинка людини.
І я дуже, ну, поезію я рідко взагалі читаю, пишу, але часом приходиш додому, закриваєшся, накриваєшся там ковдрочкою і береш, читаєш поезію. У мене, ну, досить така велика поличка з поезією моїх друзів, знайомих і інших поетів. От, але це от моя улюблена збірка. І до теми суфражисток, до теми про нас, <laughs> сильних про...
Про кольори і овочі, і фрукти.
Так, і тут така поезія настанова, хто знайомий з поезією Вишневської, то впізнають. Будь розумничкою і нікого не звинувачуй, окрім себе. Не верзи дурниць, язик твій запеклий ворог. Не виймай лещатами власну душу з-під ребер, навіть якщо емоції владно беруть над тобою гору. Не їж того, хто поряд, і коли не відчуваєш голоду. Якщо виписуєш себе лють на папір, відразу ж спалюй. Від слів не завжди тепло. Іноді словами садять тебе на палю, і від них буває нестерпно холодно.
Залишай минуле, не озираючись. Вище носа, у тебе попереду стільки ідей, починань та звершень, ідеальний коханець Пірс Броснан, сукня від Вери Вонг та прогулянки верхи. Став завжди крапку в кінці, а не кому. Нею хіба лиш виділи два-три звороти, не скигли, все ж мене. Істерики, нерви, мрії та втома. Найгірше завжди у твоєму роті. Зайвий шматок пирога чи чужої плоті. Головне, не довіряй людям та вчасно приходь додому. І все буде, все неодмінно буде.
Вікторія?
Ну, я насправді вибрала все ж таки чоловічий вірш, але я скажу, що він все рівно дотичний, тому що це така собі підказка від Василя Симоненка, якою повинна бути жінка, скажімо так. Дівчино, скажу тобі відверто, ти не обряжайся за прямоту. Я люблю тебе таку уперту, отаку лукаву і просту. Бо коли б зродилася другою, хоч на мить скорилася мені, я б тобі не бігав за тобою, не складав би віршики, пісні, я б на тебе поглядав звисока, сам собою чванився б, ось я, дівчина, кохана кароока, поки непокірна, ти моя.
І я завершу третьою крапкою, і це буде поезія навіть нашої сучасниці, це Милослава Черній. Снів тобі, пекучих, мов табаско, споменів, гірчицею заправлених, постелі холодної Аляски, вулиці людей позбавлених. Нехай книги брешуть тобі змістами, вікна відчиняються на зиму. І жінок тобі побільше феміністок, незалежних, злих і надвердливих. Вони душу твою виймуть вилами, шкіру лоскотатимуть до смерті, та зате у них високі вилиці, декольте глибокі й відверті. Ти боявся вічності і сталості, ти залежав від одного погляду, бійся щохвилини старості. Браку рук в руці й догляду, слухай тишу у своїй кімнаті, пий її з пігулками до їжі, зустрічай приятелів жонатих, що працюють в банках і на біржах, алкоголем причащай неврози, згадуй очі зі іскорками милими, ти мене зустрінеш на порозі, з декольте, рогами, вилами. І нагадую, що ви слухали сьогодні програму «Зустріч на князя Романа» і смакували ми іншу літературу. У нас сьогодні була Вікторія Вибухова та Поліна Кулакова. З вами була ще Eva Yakubovska. Почуємось, будьте щирими та щасливими і не забувайте кохати один одного, адже це головне.